Усім привіт! Сьогодні у нас новеньке відео. Сьогодні у нас не паперова розпаковка, а сьогодні у нас дуже пізнавальне і цікаве відео. Мені здається, багато всім було таке питання, звідки брати матеріали для скрапбукінгу. Допустим, я знімаю відео, як я оформлюю щоденник на травень, а ви питаєте: а якщо в мене немає того всього, що мені робити? Я розумію, у вас бувають такі деколи можливо питання, але з ними легко поборотися. Тому що матеріали можна знайти будь-де. <clears throat> Просто потрібно їх пошукати. Якщо ви пошукаєте, то ви їх обов'язково знайдете. Поїхали! Перше, це всякі вирізки. Допустимо, у мене є ось такі тут штучки. Це вирізки, ви не догадаєтеся звідки. Це вирізки з наклейок. Так, з наклейок. Це, допустимо, з закладок. Це, допустимо, з такої штучки, таких типу наклеїчок. Це з наклейок, це наклейки, це наклейки, це теж наклейки. Це теж були наклейки, це закладки, це інше. І такі прості картоночки, здається, їх викидають. Але подивіться, тут є красиві візерунки, красиві малюночки. Ось, красиві візеруночки, всякі красиві вигляди, красиві картинки, красиві тваринки, красиві всякі малюночки. І, от, допустимо, я для прикладу наведу, хтось там купив якісь наклейки і хоче викинути, допустим, ви пішли до свого друга там або подруги, і вона купила наклейки. І їх розпакувала, і у неї залишилася така картонка. І вона її збирається викинути, або він. То просто скажіть, я візьму це для скрапбукінгу. І неважливо, хто вам що скаже. Чи вам скажуть, ти що там е, не маєш грошей на матеріали, чи вам скажуть, що молодець, класна ідея, чи вам скажуть, навіщо тобі це. Неважливо, що вам скажуть. Але головне, ви відстоюєте своє. Якщо вам це потрібно, то навіть якщо вам вас питають, навіщо це? Але, але ви знаєте, що ця людина може вам трішечки нахабити, там, допустимо, сказати, а, ти таке займаєшся, це е, дурна справа і так далі. Якщо вам та людина так е, може сказати, то краще їй не розказуйте для чого. Скажіть, що ви здасте макулатуру, допустимо, або ще щось. Придумайте, як ви можете, як би сказала, підманути ту людину. Хіба якщо це потрібно. Я б не радила в загальному обманювати, але якщо на це є причина, то краще це зробити. Уже скрап картон, скрап папір у нас є.
Ще скрап папір можна взяти, допустим. Вам пішла якась посилка, і там є такий папір крафтовий. Його теж можна використовувати для скрапбукінгу як крафтовий папір. Ще, якщо у вас немає різних наклеєчок та навіть будь-яких ось таких картинок, ви можете їх самі зробити. Наклейки ви можете намалювати. Е, ну, типу, просто взяти, допустим, картинку в Пінтересті, або самим придумати і намалювати, або з пам'яті намалювати, і у вас вийдуть прекрасні красиві наклейки. Я недавно теж, ну, не недавно, а взагалі оформлювала такими наклейками, і мені дуже сподобалось те, як я це зробила. Ось, ну це я просто різними ось такими наклеїчками одиночними робила. І бачите, я їх сама намалювала. І дуже красиві. <coughs> Ви так теж можете зробити. За основу можете взяти скотч, ну так якби на пергаменті зробити, або зробити на двохсторонньому скотчі, в залежності, як вам хочеться. Це ж ваш щоденник або ваш блокнот. Ви в ньому робите все, що завгодно. <clears throat> Ще є питання, як оформлювати, як записувати, як це все робити. Це все дуже просто. Для початку ви можете робити як завгодно, а потім, <clears throat> коли ви вже навчитеся навчити, ну, навчи, ну ви поняли, коротше, <clears throat> будете вміти <clears throat> робити колажі, ну, типу, от давайте я вам покажу, що означає колажі. Бо так, як я там вам казала, це просто наклейки наклеєні, це не є колаж. От, допустим, ось тут це є колаж. Бачите, тут є різні малюночки, тут є різні скрап-папіри, бачите, він наклеєний один на один, наклейка ще зверху, і це, виходить, наслоювання. <clears throat> Або нашарювання. Забула, як це правильно називається, ну ви поняли, коротше. Е, <clears throat> от, допустимо, ось так я тут ще зробила. Теж красиво. І бачите, я просто нашарувала пару матеріалів. Якщо у вас першого разу так не виходить, то це не означає, що у вас не вийде далі. У вас просто може з першого разу не вийти. Це нормально, коли ви перший раз починаєте. Ось, а ось тут я просто так наклеїла наклейки. Так, теж так, так теж може бути. Але просто, якщо ви будете нашаровувати наклейки і робити таку, якби, не знаю, <clears throat> е, об'єм, воно буде ще красивіше виглядати. Але якщо ви цього не зробите, нічого страшного, нічого не сталося. Це ваш щоденник. Що хочете, то і робите. Ще можна використовувати різні вирізки. От, допустим, е, купила вам мама, допустим, е, маршмеллоу, і звідти можна вирізати якийсь малюночок, там, допустим, якісь лами, там, знаю, є деякі, деякі фірми.
Ем, там якоїсь шоколадки, наприклад, паперова упаковка від шоколадки. Можете вирізати там, допустимо, шоколадка з апельсином, можете вирізати апельсин, можете вирізати там, допустимо, м'яту, або навіть з дубайського шоколаду. Там можна теж вирізати якісь картинки. Або навіть сам дубайський шоколад, картинку його. Ви можете робити в своєму щоденнику, в своєму bullet journal, в своєму junk journal, робити все, що завгодно. Хто не знає, що таке junk journal, загугліть. Зараз це дуже популярно, але якщо ви не знаєте, то загугліть. Вам зараз Google все напише. Ще можна використовувати різні, типу, наприклад, самі звичайні я купила у Аврорі, самі звичайні, ось давайте я вам покажу, самі звичайні ось такі папірчики. Десь дванадцять гривень коштують. Дешеві, але це скрап папір вам хватить, я не знаю наскільки. На рік, а то і на два. Тут їх дуже багато. І кольори такі красиві пастельні. Е, замість скрап-паперу ви можете використовувати стікери. Є дуже багато зараз різних ось таких красивих стікерів. Можете собі понакупляти і ними оформлювати. Я теж так, пам'ятаєте, колись робила. Але зараз я вже почала робити трішечки інакше. А, і точно, для закладок ви можете використовувати різні етикетки. Бо знаєте, як незручно? Я думаю, хто хоча б один блокнот закінчив до кінця на вісімдесят мінімум сторінок, той знає, як це незручно гортати, перешукувати весь блокнот, бо потрібно знайти ту чи іншу сторінку. Або нове місце для заповнювання, або для творчості. Я знаю, як це важко, я знаю. Тому, <clears throat> щоб такого не було, ви можете зробити собі закладку. Е, мені здається, всі знають, що в мене в моєму минулому щоденнику була закладка з котиком. Котиками. Це була просто етикетка від одягу, але ви бачили, яку я красиву її зробила? Якщо ви не бачили, подивіться обов'язково минулі відео з минулим моїм щоденничком. Ці відео виходили в березні, в квітні і далі, ну, і пізніше цих місяців. <clears throat> Після травня вже той щоденник ви його не бачили, тому що він уже відпочиває зі всіма іншими блокнотиками. Тому, типу, не зволікайте, якщо у вас немає матеріалів, передивіться це відео, запишіть собі всі варіанти. Пошукайте по хаті, знаєте, якщо сильно захотіти, можна і в космос полетіти. Це, звичайно, російська поговірка, але я її переклала. Але це правда, якщо ти сильно захочеш, ти цього і досягнеш. Ех, тому творіть, не зупиняйтеся, надіюсь, у вас все вийде. Тому що творчість – це дуже класна річ. Я теж деколи злилася, коли в мене виходили не дуже красиві колажі. Але я розуміла, що ще трішки, і я буду удосконалюватися. І тому... І тепер подивіться, які в мене красиві колажі. Ось. Правда ж красиві? Тому не зупиняйтеся, ідіть далі до своєї мети, і ви досягнете її. А на цьому я вже буду закінчувати. Усім па-па!